Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Фактично ключовою історією вчорашнього дня і цієї доби залишається тема «Орешника». Чи Путін справді запускав цю ракету по Києву, і чи був цей запуск невдалий, і ця ракета могла впасти на територію Росії? От про це, зокрема, писали журналісти Forbes, причому якраз англомовної редакції, міжнародної редакції. Вчора у цьому журналі і на сайтах Forbes вийшов матеріал, вийшла стаття відразу за гарячими слідами можливого запуску «Орешника» про те, що ракета не полетіла туди, куди було заплановано, і впала, вибухнула на російській території. Зброя терору стає менш жахливою, коли вона не працює. У своєму підзаголовку вказали журналісти Forbes, от висміюючи якраз путінську головну страшилку останніх місяців, а саме от ракету середньої дальності балістичну «Орешник». Пишуть, власне, журналісти Форбсу про те, що Росія попередила офіційні особи США про свій намір здійснити новий запуск цієї ракети. Росіяни, от згідно нібито протоколів міжнародних, американців про це попереджають, оскільки фактично ця ракета, ну, може долати величезні відстані, атакувати, зокрема, і країни НАТО потенційно, так? Але от після такого попередження, власне кажучи, вчора нібито відбулася спроба атакувати от Україну таким «Орешником», і ракета ця нікуди не долетіла, а вибухнула десь на територію Росії. І от, мовляв, задаються питанням журналісти Форбса, що це було, чи справді був такий запуск, чи справді ця ракета могла атакувати Україну, але через свою недосконалість і несправність вибухнула, не долетіла. І от, мовляв, після цього тема з «Орешником» затихне, і Путін не буде її піднімати більше. Ну, але моніторингові різноманітні ініціативи, які відстежують запуски подібних ракет і сигналізують про це в Україні, повідомили, що на даний момент супутники не фіксували жодного запуску «Орешника», немає жодного правдоподібного доказу того, що Путін чи то раніше, чи то за останній час цю ракету намагався запустити, і, відповідно, немає підстав стверджувати, що справді така атака відбувалася. Щоправда, ну, ми справді пам'ятаємо, що після першої атаки по Дніпру «Орешником» Путін дуже активно просував, рекламував цю свою ракету і стверджував, що в будь-який момент може повторити такий запуск, заявляв, що таких ракет в Росії предостатньо для того, аби наводити жах і на Україну, і на інші західні країни. Однак, ну, жодної нової спроби Атаки не відбулося, принаймні офіційно зафіксованої. І от після того тема орешників якось зійшла на пси. Путін намагається про цю ракету тепер не згадувати. Більше того, нещодавно Лукашенко, білоруський диктатор, заявляв, що коли Путін йому от пропонував розмістити орешники на території Білорусі, то Лукашенко, мовляв, сподівався на якусь значну кількість таких пускових установок і ракет, і навіть публічно заявив про 10 таких орешників, які будуть на території Росії розміщені. Але Путін йому навіть потім в кулуарах, нібито не під запис, сказав: ти що, з глузду з'їхав, мовляв, немає у нас стількох орешників, ми ж цю ракету ще навіть серійно не виробляємо. Лукашенко пробовкався про це потім публічно, каже, що, мовляв, Путін його трохи протверезив, присадив на грішну землю і каже, стільки ракет навіть у Росії немає на те, щоб Білорусі їх віддавати. Отже, насправді тема Орешника, вона залишається вкритою, огорнутою різноманітними вигадками, фейками, містифікаціями російської пропаганди. Ну і там, скажімо, більше справді таких страшилок, які Путін хотів би, аби весь світ повірив, але насправді потенціал цієї ракети залишається доволі таки невизначеним до кінця. Скажімо так, справді це перероблена модифікація попередніх російських балістичних подібних ракет середньої дальності, як то Тополь-М, Ярс та інші. Ще цю ракету називають Кедр, а не Орешник. Так, і, власне, вчора моніторингові групи писали, що жодних подібних запусків вони останнім часом не фіксували і, відповідно, не варто вірити публікаціям навіть Форбса стосовно того, що така атака була. Отже, ми бачимо, навіть на найавторитетніші західні журнали, медіа, редакції можуть в погоні за хайпом, власне, подібні матеріали публікувати, подібні крикливі заголовки публікувати, але перш ніж впадати в паніку і вважати, що все це правда, потрібно ситуацію перевірити з кількох джерел, і от наразі не підтверджуються дані про те, що Путін Орешником атакував Україну повторно.
Так, тим не менше, дійсно, вчора оголошували повітряну тривогу, власне, наші повітряні сили якраз через загрозу балістики для всієї країни, але дійсно нічого не підтвердилося. Навіть після цієї публікації Форбсу монітори писали, що жодної підтвердженої інформації про застосування цієї балістичної ракети, чи навіть про її запуск, чи падіння на території Росії не було. І дійсно станом на цей ранок немає ні жодних доказів, ні фотографій, абсолютно нічого, що стосувалося того, що все ж таки росіяни запускали цей «Орешник». Тому бачимо, що швидше за все, так, напевно, Forbes зловили фейк, як то буває зараз, так, під час повномасштабного вторгнення.
Я навіть зайшов на їхню статтю, і вони додали в кінці тексту оновлення станом на вчорашній вечір, що, мовляв, через 12 годин після попередження про повітряний наліт в Україні не було жодного офіційного підтвердження передбачуваного запуску «Орешника», ані передбачуваної катастрофи.
Супутники, мовляв, не зареєстрували нічого подібного. Тобто, в принципі, перепрошують журналісти Форбса, що вони вчора всіх збаламутили і, ну, таку хвилю ажіотажу здійняли навколо цієї ракети.
Тим не менше, добре, що все ж таки ця ракета не була запущена, і бачимо, що востаннє вона і вперше була застосована якраз таки 21 листопада, нагадаємо, по Дніпру. І, власне, після цього ми почали говорити про «Орешник» активніше, і Путін почав ним погрожувати і говорити про те, що навіть він може бути у Білорусі. От зараз ми бачимо, власне, ті кадри 21 листопада, коли ця ракета прилетіла по Дніпру. Тоді були різні дані про те, що це саме за ракета, чи вперше все ж таки Росія застосувала міжконтинентальну ракету, але бачимо, що після того, вже станом сьогодні, 7 лютого, попри те, що Путін казав, що цих ракет багато і вони готові бути застосовані у будь-який момент, більше їхнього застосування не фіксувалося. Попри те, звісно, що наші повітряні сили дуже обережні, якщо бачать будь-яку загрозу, навіть потенційно балістики для всієї території країни, то обов'язково повітряна тривога буде оголошена, як, наприклад, це й було і вчора, навіть превентивно, тому у жодному випадку ніколи не ігноруйте, ніколи не відомо, що там летить і, власне, чи воно долетить, чи ні, чи був запуск, чи ні. Тим більше балістика – це така ракета, яка долітає дуже швидко, тому ось бачимо так, що «Орешник» вже більше не запускали, але чи може це повторитися, ніхто не знає. Може повторитися, знаємо, що принаймні Путін говорить про те, що вони готові запустити цей «Орешник» у будь-який момент.